Станіслав Франчук не дужає на виразку шлунку вже не перший рік. Чоловік аналізує, хвороба виникла через неправильне харчування та постійний нервовий стрес. Досі підліковувався самотужки. До лікарні його з важким загостренням привезла швидка.
Важко. Важко, але потрібно, бо це життя йде і продовжується. Воно, ну, щоб не затягувати, значить, чаще приходити до лікарів.
І важко, і боляче, та ще й часу багато потребує. Вилікуватися від таких хвороб, як гастрит, панкреатит, холецистит та виразка за 1-2 тижні неможливо. Обмеження у харчуванні і прийом ферментативних ліків – ось реалії тих, хто має проблеми зі шлунком та підшлунковою залозою. Нині надто обережними мають бути ті, хто не дужає на панкреатит. Більшість фруктів для них табу.
Цим хворим взагалі ми не рекомендуємо вживати кавуни, виноград, груші і сирі яблука. Рекомендується таким хворим навіть в такий період, коли немає загострень, все одно вживати печені яблука і банани, тобто фрукти, які не являються, ну, не мають високої кількості клітковини і кислоти.
Анна Білан якраз з тих, хто не втримався. Вояж на море закінчився лікарняним ліжком. А все через такі смачні і начебто корисні кавуни.
Ну, на морі, в принципі, ми харчувалися добре. Я не їла багато жареного, не їла фрукти, можливо, просто те, що надмір фруктів, і тому кислі фрукти, і того так сталося.
Дорослі проблеми родом з дитинства, констатують гастроентерологи.
При нервових факторах, при
Все починається з банальних чіпсів та газованої води.
прийомі препаратів може бути загострення.
А у юнок проблем додає ще й бажання бути стрункими.
Була у нас одна жінка, яка дуже займалася схудненням, пила багато різних препаратів, яка довела себе до виснаження, до анемії, до виражених змін, зрушень в організмі, і їй прийшлося надавати дуже велику увагу на допомогу, щоб відновити її стан здоров'я.
Лікарі радять, недужим на шлункові розлади варто відмовитися не лише від кавунів, динь, винограду, груш та сирих яблук, а й бути обережними із жирним м'ясом та алкоголем. А ще взяти на озброєння відомий вислів, що занадто, то нездорово. Світлана Русіна, В'ячеслав Добровольський для «Подільської панорами».